Друзі, з самого дитинства ми вивчаємо життєві шляхи різних письменників, художників, різних діячів. Але чомусь ми виростаємо і не розуміємо, що не тільки у тих діячів є свій шлях життєвий, а і у нас у кожного теж є свій життєвий шлях. Він може бути різний, не такий, щоб його вивчали в школах, але він наш. У кожного життєвий шлях особистий, особливий. І тому, напевно, не слід звертати увагу на те, що хтось вам каже, ти не туди йдеш, ти не так ідеш, ти не так крокуєш, або ти не так біжиш. Своїм же <laughs> життєвим шляхом. Він ваш. Якось цей шлях позаду мене, навколо дерева ростуть, а є інші шляхи. І кожен особливий, так як кожна людина особлива. Ось так. Живіть свій життєвий шлях, проходьте його самі. І тоді він буде справжній ваш, а не чимось чужим. Ось так.